Привіт всім! Я дуже довго відкладала запис цього відео, бо мені хотілося знайти ідеальний момент, коли в кімнаті буде тихо, коли Катя буде відпочивати, і я матиму можливість <laughs> зосередитись і сформулювати свої думки. Але чим більше Але чим більше часу минало, тим я краще розуміла, що таке не досить ідеальне привітання, воно більш підходить під сьогоднішнє відео. А сьогодні я хочу показати вам мій день. Я спробувала зняти все за один день, змонтувати і показати, як я готую, прибираю і втомлююсь. Зазвичай я вирізаю невдалі моменти, але сьогодні я їх залишила, щоб показати, як воно відбувається насправді. І вже коли я монтувала, я побачила стільки класних ракурсів і вдалих моментів, які раніше не помічала. І тому я буду дуже рада, якщо це відео допоможе вам наступного разу, коли ви будете займатися своїми справами, побачити якісь вдалі ракурси у вашому житті. Можливо, одразу кажу, що так проходить не кожен мій день, але більшість. Ранок починається приблизно одинаково. Я мию глечики і набираю воду, яку треба випити за день. Це моя велика проблема. Я можу нічого не пити кілька днів, і це відчутно погіршує моє самопочуття. Один глечик я відносю Вові, щоб він теж не забував пити, інший ношу за собою. Воду ми замовляємо. Приблизно раз на тиждень нам привозять три таких великих бутиля на дев'ятнадцять літрів. Коли вода закінчується, одягаю насос на іншу пляшку, а порожню відношу на балкон. Мені так дуже зручно. Каті подобається гратися пляшками. Вона часто там стоїть, дивиться на бульбашки, мацає краник. І я з острахом чекаю моменту, коли вона навчиться натискати на кнопочку. Горщик я замовляла в Ікеї. Мені дуже подобається кришка у вигляді великої пробки. Далі йде прибирання. Дуже часто ввечері в мене не вистачає на це сил і бажання. Рідше не вистачає часу. Катя попросила водички. В неї є чашечка з трубочкою, але бувають дні, коли вона краще п'є зі звичайної чашки, а бувають дні, коли взагалі не хоче пити.
Після прибирання одразу починаю смітити. Треба швиденько приготувати сніданок. Дістала все, що потрібно для приготування, і привела в порядок ваги. Зранку я часто готую якийсь салат. Заздалегідь для цього варю або запікаю м'ясо. Сьогодні в мене запечене індюшине філе, дуже смачненьке. Нарізаю дрібними шматочками і зважую. Я рахую все, що кладу в салат, а потім підраховую кількість калорій. З часом я навчилася уявляти, скільки калорій і яка вага продуктів, що використовую найчастіше. Мені часто пишуть, що підрахунок калорій – це прямий шлях загнати себе в невроз і отримати розлад харчової поведінки. Але підрахунок – це лише цифри, найзручніший спосіб, який вигадало людство, щоб отримувати і аналізувати інформацію. А як ставитись до цієї інформації і до себе – це особиста справа кожного. Я вже нарізала сир і мию помідорки. Коли кваплюсь, вмикаю воду занадто сильно і від напору розбризкується все навколо і навіть потрапляє на підлогу. Нарізаю помідори, вони роблять салат соковитішим і більш літнім чи що. Поруч зі мною Катя. Вона була зайнята своїми справами і майже не звертала на мене уваги. Але її терпіння не безкінечне, тож я спробувала пришвидшитись. Швиденько дорізала перчик, додала йогурт, гірчицю, зелень, все посолила і кое-як перемішала, бо вже було мало часу. Зазвичай на цьому я закінчую знімати, але так як це чесне відео про мій день, я вирішила залишити кадри, де прибираю те, що випало з тарілки, і мию посуд, що використовувала. Розклала все на тарілки. Вийшли дуже великі порції. Після сніданку ми з Катею заснули на годинку, потім трошки погралися і прийшов час займатися обідом. Зранку я поставила розморожуватися м'ясо. А ще мені захотілося спекти кексики. Я насправді дуже рідко щось печу, але залишився банан, який почав псуватися, тож всі сумніви відпали. Я пом'яла банан виделкою, а потім подивилася в рецепт. Він мені здався якимось не дуже вдалим або недописаним, тож я не стала ризикувати і знайшла інший рецепт бананових кексиків. Таких дуже багато.
До банану я додала яйце, какао, в мене вже була відкрита пачечка. Поки виміряла, скільки треба, розсипала. Потім почала витирати. Катя попросила водички і навіть майже не розлила. Тож після того, як я витерла какао, я витерла ще й підлогу. Але повертаємось до кексиків. Я додала трошки м'якого вершкового масла, кілька ложечок муки і навіть забула їх просіяти. Не помітила, як сів телефон і не зняла решту рецепту, але все, що треба буде, як завжди, в описі до відео. Тут почала готувати прикорм для Каті. Порізала шматочками перчик, що залишився з ранкового сніданку, і додала пшеничної крупи. Трошки захопилася і насипала забагато. Потім зрозуміла, що Катя стільки не з'їсть, спробувала відсипати назад. Знову поквапилась і розсипала більше, ніж потрапило в контейнер. Крупу помила, у мене не дуже вдале ситечко. Воно двошарове. Один шар дрібненький, а другий трошки крупніший, і там весь час застряє щось. Щось, що дуже важко вимити. Щоб його вимити, доводиться постаратись, але я забуваю купити нове. Ставлю Катіну кастрюльку на плиту і починаю готувати обід для нас з Вовою. Нарізаю куряче філе на шматочки, воно не дуже розморозилося, тож я вирішила дати йому ще трошки часу, а сама почистила і нарізала цибульку.
Згадала, що кексики в духовці, і вирішила глянути, як вони там. На готовність перевіряю тісто сірниками. Якщо не пристало до сірника, значить можна діставати. А ви теж так робите? Кексики виявились вже цілком готові, тож я їх дістала, щоб охолонуло трошки, дістала блендер і спочатку подрібнила цибульку. Мені подобається так робити, бо котлетки виходять смачнішими і соковитішими. А ще це дуже швидко. До цибулі додаю шматочки курочки. Вона так до кінця і не розморозилась, але чекати вже не було часу. Спробувала класти менше шматочків і довше подрібнювати. Траплялись шматочки, які не піддавались з першого разу. Я вибирала їх з фаршу і пробувала ще раз з новими. В кінці вийшло пристойно. Я встигла закінчити з фаршем, перш ніж Каті набридло чекати, і вона попросилась на ручки. Я її трошки поносила, а потім відволікла таємною зброєю. Кексики охололи, і я їх витягла з форми та присипала цукровою пудрою. Якщо робити це через ситечко, то виходить рівномірно потрусити. Забігаючи наперед, скажу, що вийшло дуже смачно. Продовжую працювати з котлетками. Розбиваю два яєчка, відвертаюсь від гори брудного посуду. Посолила і додала спеції. Я не дуже тямлю на спеціях і не знаю, що до чого підходить, тому використовую якісь мікси, які одразу продаються в супермаркеті. Грибочки я зважила, добре їх промила і нарізаю. Можна будь-які шматочки робити, вони все одно сильно зменшуються в розмірі. Катя вже набридла гратися самій. Я з нею і говорила, і показувала, що роблю. Коротше, робила все, що в моїх силах, аби тягнути час.
Катін настрій та терпіння остаточно вичерпались, і далі я ріжу грибочки вже одною рукою, а другою тримаю Катю, щоб їй було видно. Зараз мені в рекламі весь час трапляються такі підставки вежі, щоб дитинка була поруч, а з часом могла допомагати готувати. Чи маєте такі? Напишіть, якщо це зручно, бо я не знаю, чи потрібно купувати. Гриби смажаться. Я протерла поверхню, прибрала все зайве і викинула сміття. Дістала противень, застелила його пергаментом і почала примішувати і відбивати фарш. Чим краще це зробити, тим соковитішими виходять котлетки. Насипала панірувальні сухарі і починаю формувати кульки. Головне завдання – запхати всередину шматочки грибів і обваляти їх в сухарях. Фарш рідкий, тож виглядає це не дуже, але як смачно виходить, до грибів можна додати сир або покласти сир замість грибів, теж смачно. Катя допомагала знімати, вона час від часу приповзала і рухала штатив. Я залишу тут фрагмент того, що виходить в цей момент. Зазвичай таке я теж вирізаю, коли монтую відео. Продовжую формувати котлетки. В якийсь момент Катя зацікавилася котом. Вона хвилин п'ять стояла в коридорі і щось йому розказувала. Я спочатку не могла зняти це, бо були брудні руки, а коли пішла, то відволікла обох. Поставила котлетки в духовку і далі моє любиме прибирання. Розкладаю продукти, що не використала, заливаю водою формочку. Мені вона не дуже сподобалась, якась така собі якість. По відчуттям, може, на кілька разів. Розбираю сушилку для посуду, збираю воду, щоб вона не стікала на підлогу, і перемиваю посуд. Зараз стараюсь час від часу себе зупиняти, робити паузи в приготуванні і прибирати в процесі, але часто забуваю чи не встигаю. Також зазираю іноді в духовку, бо знову забула глянути на годинник, коли поставила котлетки. І тепер тривожусь, щоб вони не були сирими чи не згоріли. Поки готуються котлетки, роблю ще й салат. Насипала в миску листя салату. Зараз ми з'їдаємо таку пачку на двох за один день. Тож я почала купувати три-чотири упаковки за раз. Хоча пам'ятаю час, коли купувала одну таку пачку і все одно половина псувалася та викидалася. Зробила максимально лінивий салатик і насипаю Каті обід. Кашка їй подобається. Варю окремо без солі і цукру. Зараз чищу перчик від шкірки і нарізаю шматочками. І ківі чищу і нарізаю.
Насипаю гречку, салат і котлетки для нас. П'ять хвилин їжі і знову прибирання. Спочатку витираю Катін стільчик і сподіваюся, що зовсім скоро вона навчиться їсти акуратніше. Потім переходжу на стіну, бо сьогодні дитина була якась дуже влучна. Збираю іграшки з підлоги і протираю. Роблю це швидко, бо ну, це вже не перше за сьогодні. Якщо щось пропустила, то пропустила. Відчуваю, що втомилася. І це втома не так від приготування, як від багатозадачності. Бо треба було і за дитиною дивитися, і знімати, і прибирати. Тут я знайшла свій холодний чай. Не встигла його випити вранці. В обід долила туди гарячої води, але все одно не встигла випити. А зараз таки дійшли до нього руки. Катя так дивилась на мене, що я вирішила дати їй водички, та вона не захотіла. Знайшла зошит з меню, звірила зі своїм планом і повикреслювала страви, які вже приготувала, і продовжила прибирати далі. Якийсь нескінченний брудний посуд. Навіть почала придивлятися послугу клінінгу, бо щось мій оптимізм закінчується. А куди діти час, що звільниться від прибирання, я легко знайду. Після зйомки цього відео я помітила, як багато я готую, скільки це часу займає, і почала задумуватися про заготовки. І як оптимізувати весь цей процес, бо щодня в мене на приготування йде приблизно п'ять, шість, іноді сім годин.
На вечерю буде рисова запіканка, тож я промила і поставила варитися рис, щоб підготувати основне, поки я все одно на кухні, і далі я продовжую мити посуд. Ось тут я знову згадала про ранковий чай. Катя поруч щось щебече, показує мені, іноді робить спроби зняти з мене штани, поки встає, опираючись на мене. Мені подобається Катіне кріселко ще й за те, що з нього знімається ця верхня кришка, і я можу легко її вимити і просушити. І в Каті вже з'явилася звичка, якщо столик виглядає так, отже зараз будемо їсти. Налила води в противень, щоб трішки легше було мити. Мабуть, це сама часто використовувана річ на кухні, стараюсь про нього дбати. Після прибирання знову дістаю необхідні продукти, що підготувала для вечері. Читаю склад і термін придатності. Якийсь час тому для мене стало відкриттям те, скільки корисної інформації пишуть на продуктах. Але мені написали, що іноді виробники не дуже добре, не дуже добросовісно ставляться до цієї інформації і не завжди достовірну інформацію пишуть. І мені цікаво, наскільки це поширена практика. Але поки що я цим питанням не заморочувалась. Дістала противень і ваги, нарізаю сир, помідори кубиками та оливки навпіл. Помішую рисову кашу, дістаю курочку і яйце. Курочку треба зварити на сніданок, але в мене не було вільної каструлі. Довелось пересипати гречку в скляний контейнер. Насипаю Каті вечері. Знову дала їй кашу і ріжу і чищу огірочок. І додаю хурму. Вона любить хурму, але це така ж слизька, незручна штука. Стараюсь допомагати їй їсти. Вдягаю, під, вдягаю підставку на столик і ставлю миску. Ми з Вовою вирішили повечеряти пізніше.
Тут Катя вже поїла, а овочі для запікання запеклись. Дістала їх з духовки і додаю рис. Все перемішую, щоб було смачненько, зважую і насипаю. Додаю котлетки, нам теж ріжу огірочок і хурму. Вова сьогодні захотів поїсти в кімнаті, тож я віднесла йому вечерю і повернулась насипати собі. Ми не часто їмо окремо, тож це навіть розвага. На цьому я буду з вами прощатися до наступного відео. Дуже дякую, що були зі мною весь мій день.